Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, дивимося, що у нас сьогодні з енергіями. Що сьогодні з енергіями? Руни нам якнайкраще це покажуть. І посерединці. Так, ну, енергії у нас сьогодні не зовсім в балансі, скажімо так, тому що багато рун випало в перевернутому положенні. Половина, трошки менше, три всього, а їх сім. Отож дивіться, руна Райдо говорить про те, що вона в перевернутому положенні, що ви десь збилися трошки з курсу, або якщо ви їдете в якусь поїздку, то, можливо, ну, не все так складеться, як у вас заплановано. Руна Альгіз в перевернутому положенні теж говорить про те, що <clears throat> вищі сили десь на деякий момент, ну, на, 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 на даний час, е, сьогодні, теж якось нібито не зовсім сприймають ті рішення чи ті дії, якими ви керуєтеся. Їм це не подобається, тому нібито як відвертаються на деякий час. Ну, ось так, бо Альгіз в перевернутому положенні. Не дарують своє благословення, скажімо так. Можливо, не дарують своє благословення на цей напрямок, який ви зараз обираєте сьогодні, можливо, на цю дорогу. Тому подумайте, зважте все. Також <clears throat> сьогодні ви будете збирати якийсь врожай, можливо, в прямому значенні будете якісь плоди збирати десь, а можливо, в переносному, у вигляді фінансів, у вигляді визнання якогось, ідей і так далі. Сьогодні для когось, можливо, розпочинається нова глава вашого життя. Руна Турісас в перевернутому положенні говорить про те, що вам потрібно якийсь імпульс, щоб ви швидше рухались, щоб ви вийшли із заціпеніння, тому що зараз ви в замороженому стані за руною Іса, не рухаєтеся. Так от, вас хочуть підштовхнути, але руна перевернута, тобто цей імпульс ще не надійшов, ви ще не, не можете зважитися на це. І <clears throat> руна Ансус про спілкування, про сприятливе спілкування, яке допомагає вам, ну, в різних сферах життя, про отримання нових знань, нової інформації. Ну і загалом руна успіху, руна удачі. Ну що ж, <clears throat> тримайте ось таке енергетичне наповнення вашого сьогодення. Задумайтесь над цими деякими аспектами, які я озвучила. Це важливо для балансу ваших енергій і для руху вперед.